Через атаку російських безпілотників Тернопіль залишився без електропостачання та водопостачання. Яка ситуація зараз, дивіться у відео. Мене звати Ірина Папірник, це ютуб канал Lviv.Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Уночі двадцять шостого листопада ворог атакував Україну дронами типу «Шахед». Безпілотники маневрували, кілька разів змінювали маршрут. Дрони намагалися збити на підльоті до міста, але, на жаль, їм таки вдалося влучити в об'єкти критичної інфраструктури Тернополя. Про це під час брифінгу розповів очільник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода.
Цей об'єкт є справді дуже важливим для нашої області, і він в першу чергу забезпечував електроживлення міста Тернополя. Ну і від нього також залежали, звичайно, інші населені пункти, райони, але в першу чергу міста Тернополя. Якщо на початку удару в нас фактично були знеструмлені біля сімдесяти відсотків всієї території, за інформацією, яку мені надавали, то вже на ранок, фактично до початку робочого дня, і обленерго, і інші технічні служби, в принципі, зробили все можливе для того, щоб підключитися до інших систем.
Близько другої години ночі тернополяни почали повідомляти про знеструмлення в деяких районах міста Тернополя зникло водопостачання та опалення. Станом на дванадцяту годину дня двадцять шостого листопада у Тернополі вдалося відновити опалення та водопостачання. Про це сповістив мер Тернополя Сергій Надал.
Котельні на даний час також вже підключені до постійного режиму, режиму електроживлення, тобто вони вже відійшли від генераторів, вже працюють на постійному електроживленні. Сьогодні до обіду всі І Т П будуть відключені, тому що ми розуміємо, що з такою подачею електрики нам буде нестабільно можуть бути перепади. Тому І Т П будуть відключені, подача теплоносія буде напряму з котелень в будинки, щоб забезпечити постійну подачу тепла.
Ближче до обіду вдалося відновити також рух тролейбусів. Навчання у школах та садках відбувається у звичному режимі. Але якщо ситуація погіршиться, тобто місто не зможе забезпечити освітні заклади теплом та світлом, тоді приймуть окреме рішення про перехід на дистанційне навчання. Зараз електрики не мають окремі населені пункти на Тернопільщині, але її планують відновити до кінця цього дня. Також додам, що в ніч на вівторок двадцять шостого листопада Росія випустила рекордну кількість дронів – сто вісімдесят вісім штук. Протиповітряна оборона збила сімдесят шість безпілотників, дев'яносто п'ять Б П Л А локаційно втрачені через дію РЕБ.